Добрий день! Я Кудря Оксана Володимирівна, директор комунального некомерційного підприємства Криворізький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Новопільської сільської ради. Хочу ознайомити мешканців громади з результатами співпраці нашого закладу з благодійним фондом Action Against Hunger. Протягом 2024 року було розроблено механізм надання матеріальної допомоги незахищеним верствам населення для проведення дороговартісного обстеження і фінансової підтримки тривалого лікування. Серед декларантів, які обслуговуються нашим центром, фондом відібрано 61 отримувач першої черги. Грошова допомога розподілена фондом між мешканцями старостинських округів Новопільської громади у наступному порядку. Веселівський старостинський округ на суму 90 тисяч. Микола Мельниченко – 4500, Лілія Бойко – 6750, Сергій Кам'яной – 4500, Наталія Єфімова – 9 тисяч, Антон Сидорчук – 4500, Ганна Цюпера – 9 тисяч, Галина Черниченко – 6750, Максим Васильєв – 9 тисяч, Валентина Мороз – 6750, Василь Євченко – 6750, Надія Довгун – 6750, Микола Мантуленко – 4500, Федір Пущель – 4500, Юрій Чорний – 6750. Красівський старостинський округ на суму 36 тисяч. Каміла Лаврентьєва – 9 тисяч, Валентина Журавель – 6750, Тарас Сімко – 6750, Володимир Антоненко – 9 тисяч, Ігор Яковенко – 4500. Златоустівський старостинський округ на суму 9 тисяч, Олександр Привалов – 9 тисяч. Новомайський старостинський округ на суму 47 250. Микола Лучинець – 9 тисяч, Олена Мороз – 6750, Сергій Ізмайлов – 9 тисяч, Віктор Владика – 6750, Валентина Пестрак – 6750, Галина Носова – 9 тисяч. Новопілля на суму 33 750. Дмитро Отришко – 9 тисяч, Тамара Криворот – 6750, Вадим Пліш – 9 тисяч, Олег Милетич – 9 тисяч. Широківський старостинський округ на суму 54 тисячі. Віктор Кияшко – 9 тисяч, Володимир Деньгуб – 9 тисяч, Олексій Ізмайлов – 4500, Валентина Ізмайлова – 4500, Валентина Колеснікович – 4500, Олександр Крупка – 2250, Сергій Мельніков – 4500, Тетяна Стародуб – 4500, Сергій Товт – 4500, Сергій Турко – 6750. Радушненський старостинський округ на суму 90 тисяч. Алла Крупеня – 9 тисяч, Олександр Полозок – 4500, Дмитро Малий – 9 тисяч, Ігор Дідур – 4500, Олександр Бакшаєв – 6750, Вікторія Куріло – 6750, Юлія Мар'янченко – 4500, Владислав Гриша – 4500, Євдокія Онопа – 4500, Людмила Мудрієвська – 9 тисяч, Володимир Поліщук – 4500, Віктор Боровик – 9 тисяч, Нона Головінова – 4500, Олександр Шафранський – 9000. Надеждівський старостинський округ на суму 40 500. Олександр Лукін – 9 тисяч, Любов Бур'янова – 6750, Людмила Короченко – 6750, Лідія Костриця – 4500, Любов Костянець – 2250, Юлія Ріжко – 6750, Галина Соломатова – 4500. Загальна сума допомоги склала 400 500. Якщо у вас виникли запитання, ви можете звернутися за телефоном або до вашого сімейного лікаря. Шановні мешканці, декларуйтесь у наших сімейних лікарів. Це гарантія того, що ви вчасно отримаєте необхідну медичну допомогу та матимете доступ до програм підтримки наших пацієнтів. На сьогодні можна укласти декларацію з такими лікарями. Дар'я Білоусенко, лікар-терапевт. Маргарита Пащенко, сімейний лікар, лікар-педіатр. Олександр Лахтіков, лікар-педіатр. Богдан Бурлаченко, сімейний лікар, лікар-дерматолог. Чекаємо вас в наших закладах. З повагою, Оксана Кудря.